Маємо таку чудову Marzocco вже на стадії тестування. І тут, напевно, більше питання до а, власників таких кавоварок. А чи часто ви знімаєте оці от носики на холдерах? Я зняв холдер, тут доволі так було бруднувато, відчистив, відмив його. Але ще також, чого, що вартує уваги, це саме носик. Е, те, що ви там всередині трошки поприскали, помили під проточною водою, воно там, можна сказати, взагалі не вимивається. Тож раджу вам знімати носики і вичищати оцей от бруд, котрий всередині знаходиться. Тому що це також дуже псує смак кави. Чистіть і буде смачно. Ну, ось вичистив носик, поміняв ущільнювач на носику і, відповідно, цей носик також. Це доволі швидко і доволі удобно. В Marzocco це зроблено. Тож не лінуйтесь.